Пікет проти призначення нового начальника обласного управління з захисту економіки поліції. Близько півсотні людей висловили протест призначенням Миколи Сича.
Вулиця Покровська, будівля управління Департаменту захисту економіки поліції, колишній БЕП. Тут з 8 ранку пікетують активісти громадської організації «Східний корпус».
Хотят в Сумах сегодня поставить начальника МУБЭПа Николая Сыча. Сыч, я вам в двух словах объясню, это тот, который был в связке с Сербой вместе, которые разгоняли Майданы. Его сейчас должны привести на назначение, знакомить с личным составом. Ну, есть мы. Надо, мы не пустим просто его туда, и все.
Добрий день, слухаю вас.
Добрий день, Олена Адаменко, UA:SUMY. Скажіть, будь ласка, Микола Сич вже на робочому місці?
Ні, ми чекаємо на нього.
Відомо, що людина, скажімо, з таким достатньо темним минулим, я думаю, що нам треба утримуватись від таких призначень. Ну, і особисто я проти, коли призначають з інших міст. У нас є на Сумщині вистачає класних спеціалістів, щоб призначати їх на відповідальні посади в міліції чи будь-де.
За головою обласної ради на місце пікету прибув начальник обласної поліції Микола Лушпієнко.
Підрозділ УЗ підпорядкований безпосередньо по вертикалі, тому кадрову політику, в тому числі по призначенню, визначає начальник департаменту Національної поліції. В інтернеті мені позвонили, подивилися, говорять, там є відповідні статті, автобіографія. Ну, я прочитав цю автобіографію, подивився, от і все.
За 2 години після початку мітингу до мітингувальників приєдналися депутати Сумської міської ради від трьох фракцій «За Україну», «Батьківщина» та «Свобода». Зараз вони намагаються потрапити в приміщення управління захисту економіки.
Пустіть, будь ласка, в приміщення поліції депутатів.
Приміщення поліції я не маю права без дозволу керівника впускати.
Про нього є інформація недобра з різних областей України, і в тому числі інформація про те, що ніби він один з тих, хто керував розгоном Майдану.
Колишніх мудаків в погонах, можна так сказати, да, назначають на посади в нашій області, коли цей міліціянт, це не поліцейський, цей міліціянт колишній, був викинутий з інших областей, його намагаються зараз дати нам.
Нашу область намагаються перетворити на якийсь помийник, скидаючи сюди мусорські, грубо кажучи, відходи, які себе добре проявили в лапках на Майдані, беручи участь в розгоні активістів, які стояли дійсно за українську Україну.
За півгодини до них приєдналися депутати від блоку Петра Порошенка.
На сесії Сумської міської ради виступили представники громадської організації, які власне занепокоєні можливим призначенням на високу посаду в органах внутрішніх справ посадовця, який нібито, за їхніми словами, причетний до розгону Майдану та власне підтримки режиму Януковича. Звичайно, ми, як ті люди, які Були активними учасниками Революції Гідності з іншими депутатами міської ради, не могли проігнорувати, тому ми тут разом з ними підтримуємо їх. Дуже сподіваюся, що якийсь офіційний коментар від органів внутрішніх справ буде.
А це секретар Сумської міськради.
Можу скористуватись правом невідкладного прийому керівника вашого. Ви не пускаєте нас в приміщення. Будь ласка, відчиніть.
Вам повідомляв і добродіям, які були перед вами.
Так.
Керівника немає. Без вказівки керівника допуск до режимного об'єкту заборонено.
По обіді до мітингувальників приїхав представник всеукраїнського керівництва Департаменту захисту економіки. Той, що мав представити колективу Сумського управління нового очільника.
Те, що йому закидали, не знайшло свого <clears throat> підтвердження.
Так а чому тоді його не залишили в Запоріжжі?
Я не знаю, чи його не залишили.
У червні минулого року аналогічний мітинг відбувся у Запоріжжі. Тоді Миколу Сича призначали керувати Запорізьким управлінням боротьби з економічною злочинністю. Під тиском тамтешньої громадськості наказ про призначення скасували. Якою буде реакція голови Нацполіції України Хатії Деканоїдзе на мітинг у Сумах?
З самого ранку телефонував пані Хаті, телефонував. Зараз вона розбирається, думаю, вона прийме розумне, мудре рішення, можливо, скасує наказ, можливо, там інші. Я не знаю, що пані Хаті прийме.
Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.
О 6:30 вечора мітингувальники розійшлись. Якщо ж їхню вимогу про звільнення Миколи Сича не виконають, обіцяють пікетувати знову.